От, е, давайте я вам покажу. Отак. Здається, ви його кладете, так переворачуєте, і він буде вам отак.
А ну, ну покажи морду, покажи.
<laughs> О, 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 носик видно.
Ну, де ви його тримаєте.
А ну.
І він трошки у вас,
Я стану з цієї сторони, буде ліпше видно.
може, трішечки колотився, бо він у нас.
А, ну да. Е.
О, тут, тут щось це.
Бозі, бозі, яке воно миле. Ти диви, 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 носиком махає. Та ти що?
Він такий, як альбінос, виходить, бо білий.
Та ти що, який ти піздюк малий, я в шокі.
Да, альбінос, точно видно.
Акуратненько. Класно. Ой, ти що там? Не хочеш потримати? На тебе одна ладоня, як дві. Акуратно.
Він може просто трішки назад і здати.
Не, не, я все одно потримаю.
Притримуй, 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 він все розвертає. Ух ти що ти! Не пугай мене, не чихай так сильно. Мене ж рука завібрірувала, ти там мені не нагатив на руку. А він щось робить, він щось робить.
Він розчехляється.
Він щось робить.
Він,
Диви.
Він не розуміє, куди його вивели.
О-о-о-о! О, диви, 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 диви. О, він ожив.
О, бубочка. Ой, бубочка. Да?
Трансформер.
Ну-ну-ну, акуратненько.
О, тихо. Куди він мені до палець мені лізе?
він ще не проснувся, він просто нічна тваринка, він, е, да, він вночі активний, а вдень він собі спить цілий день.
Да?
Він то може лягти на спину, розвалитися і спати.
Угу. А мішочок як укриття його ніби.
Ну да, типу його там т- ніхто не тривожить.
А ну, тримай, зніми мене, зніми. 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 Братан, ти будеш на Ютубі, йобаний в рот.
Ну-ну.
Ти будеш відомий.
<laughs>
Чекай, я бігав акуратно так, щоби.
Не-не, видно, видно.
Ти ж знаєш, що я привик тільки до великих тварин.
Ха-ха. Ну да.
З тим крокодилом великим я би ся побавив.
<laughs> Я з тобою теж без альбки.
М? М? Яка там морда прикольна. Та ти що?
У нього ще ушки великі, що не характерно
Ти... Диви.
Ага, ага.
для їжаків.
Знімай, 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 знімай. Знімай, знімай.
<laughs> От так собі шнобелем туди-сюди.
Нюхач.
<laughs>
Да, ти нюхач малий?